Сергій Байдін, відеомонтаж весільних фільмів для професійних операторів, тридцять шостий потік, Майамі, Сполучені Штати Америки. Це бізнес, який я почав в клубі, я заходив з іншим. І на момент, коли я останній раз виходив сюди, це був лютий двадцять другого, в мене точка А була одинадцять. Зараз я липень закрив тридцять п'ять. І перше, я хотів би дуже подякувати Олександру, бо зараз я коли готувався до цього розбору, і я аналізував, за рахунок чого я це зробив, то а, май-, майже все це те, що ви мене навчили. Я дуже вдячний вам за життя, яке в мене зараз є.
Тепер знаєш, що ще зроби? А тепер проаналізуй все те, що ти не зробив, а я казав. І ти побачиш уже п'ятдесят. Мінімум.
Так, якщо б я пам'ятав, що я, що ви казали, я не зробив, я б зробив.
Ну давай, тоді питай, може нагадаємо зараз.
А, добре. Я прийшов спитати, яким шляхом мені краще дійти до моєї великої мети. А за велику мету я собі обрав побудувати бізнес, який я зможу продати, а, тут в Америці. І я проаналізував, щоб, щоб стати цікавим, щоб мене хотіли купити, в мене потрібно, щоб було більш ніж два мільйони чистого прибутку на рік, і в мене, щоб менеджмент міг працювати без мене, а, ну і щоб в мене був темп зростання. І те, що ми робимо зараз, ми робимо відеомонтаж, ми знаємо, як це робити, і ми знаємо, кому ми це продаємо, весільним операторам. Але я не бачу, що ми зможемо тут в шість разів.
Дивись, давай я зупинюсь на частині, яка мені здається цікава. Побудувати великий бізнес, в якому велика ціль. І для цього треба вийти на два мільйона доларів чистого прибутку в рік. Мені якось відчувається мною одні протиріччя. Пояснюю чому. Знаєш, є у будівників така аксіома і у тих, хто собі будинки будував, що якщо ти будуєш будинок для себе, то ти його за ці гроші ніколи не продаси.
Угу.
Бо ті, що продають на продажу, вони не будуть будувати, якби ти будував для себе. Да? Згідні зі мною, люди? Так от, якщо ти будуєш бізнес, який хочеш продати, він не буде великим. І якщо ти побудуєш великий бізнес, який приносить два мільйона доларів без твоєї участі, який працює сам, нахуй тобі його продавати?
Отримати десять відразу і не працювати.
Так ти можеш кожного місяця тільки двадцять років отримати два мільйона і не працювати.
Ну, воно ж так не працює, щоб зовсім не працювати.
А я тебе можу здивувати, але бажання не працювати в тебе закінчиться за місяць. Особливо, якщо ти збудуєш такий бізнес. Знаєш чому? Бо ти збудуєш себе, який працює, який звик щось створювати, досягати, і ти не зможеш не працювати. От якого хера я тут мучаюсь? От по тій самій причині, а що я буду робити? Ну, от, от я прокинувся, що я роблю? От не працювати. От ви ж розумієте, це ж просто ніщебродська мрія. От я потім на морі, та хоч де, от просто тупо ти на самому кращому курорті лежиш. Що ще? Бухаєш, що ще? Жреш, добре, через рік такого життя тебе скруте так, що тебе всіх грошей не вистачить. Ти почнеш щось робити. Але крім того, щоб вже зберігати якусь умовну дієту, да, щось там уже собі ограничувати там, да? Для людини саме головне не це, а мати ціль. Бо не маєш ціль, прийшла старість. Все інше добавляється, тому що гормональний фон, який не має цілі, не викидає дофамінів, знижує рівень тестостерону. На цьому фоні в житті бабиці нахер не потрібні, а особливо ще з алкоголем. Мало того, в цей час, коли низький рівень тестостерону, буде високий рівень креатиніну. На цьому фоні буде велика або стрес, або подавленість. На цьому фоні буде змінений рівень інсуліну. На цьому фоні наступить ожиріння. На цьому фоні в тебе буде більше сахару, до тебе всі бактерії, два кілограма бактерій, які в кожному із нас в кишківнику сидять, вони стануть патогенними, бо ти їх нагодуєш. Мало того, в тебе стане залежність від сахару, і научні докази показують, що коли беруть мишей, їх довго годують сахаром і годують наркотиком, героїном, потім відмовляють і ставлять дві кучки. Знаєте, до першої кучки героїна чи сахара, до якої першої кучки біжить миша чи криса? До сахару, бо це самий головний наркотик.
Нормально я тобі цілі твої великі намалював?
Ні, я розумію, я маю на увазі, якщо...
Так що не вийде. Не вийде. У тих, хто досягнув, не вийде ні їздити в відпустку, відпочивати. От якщо ви подивитесь на сучасних, не у тих, що на, типу, олігархи і накрали, да? А на сучасних бізнесменів, ви побачите, вони всі виглядають молодше свого віку, вони всі на спорті, вони всі підтягнуті, вони всі інтелектуальні, і вони всі працьовиті, і ніхто із них не розповідає про поїздки, відпустки і де він відпочиває. Я вас ще одною річчю, якщо хочете, здивую. Ви знаєте, що всі, типа Dolce Gabbana, всі оті Louis Vuitton, оці всі там самі-самі брендові компанії, ви знаєте, що вже десятки років, як у них є лінійка для мас-маркету. От якщо ви бачите весь костюм чи сумку в одних цих символах, це не для багатих. Багаті купляють Louis Vuitton, на яких нема лейби, є отам десь. А отут нема. І вони випускають оцею лінійкою по доступним цінам, щоб народ біг, хапав його і ходив весь отак обліплений. Тому є два рівня населення. Люди і ідіоти, вісімдесят-сімдесят відсотків, які нічого не вивчають, нічим не цікаві. Вони просто ведуться, вони на лампочку Павлова просто. Оце їм завжди треба. Відпустку, лейб побільше, щас в тренді, це мо, це не мо, це вже отстой. Ви подивіться, в що вдягаються, в що вдягаються брендові люди. Вони не вдягаються в брендові речі, вони вдягаються в зручні речі, їм по барабану, вони вибирають зручність. І після цього це стає брендом для інших. Тому людина, яка створює велику компанію, не захоче потім не працювати. Найдіть приклад. Найдіть приклад відомої людини. Да, вона може продати цю компанію, запустити щось нове, там, але вона буде все одно в темі. Чи всередині своєї робити якусь пертурбацію, да, там із Фейсбука якийсь мет- метасвіт робити, чи Чи хто хочете. Люди можуть робити реструктуризацію свого бізнесу чи продавати який, щоб купити інший. І той самий Джек Ма, і той самий Ілон Маск зараз, вони можуть, але вони одну діяльність міняють на іншу, яку для них більш цікавіша. І вона більш ризиковіша, бо вони досягнули вже статків, вони тепер хочуть більше в цьому світі запам'ятатись. І це не для хвастовства, це відчуття. Я хочу бути в нагоді, я хочу, щоб мене... Така дивна, ми всі в ілюзіях. Ми хочемо чомусь думати, от мене не буде, а те, що я створив, буде. Бо ми не хочемо признати одну головну істину. Як тільки нас не стане, світ почне жити так, як наче б нас і не було. А тепер продовжую вже про наміри, ну, в смислі, про що ти бачиш.
Окей. Ми зараз вміємо робити відеомонтаж і продавати його на ринок весільних відеографів. І тут ми вже більші, ніж наші конкуренти. Звичайно, ще є куди рости, але, але
Пояснюю. Наступне пояснюю. Домашнє завдання. Піди взнай статистику продажів цієї шняги в Америці.
я знаю.
І який відсоток ти береш собі?
Е, Два з половиною.
Ну таки, що ти трендиш тут? Ну і все. Ну і все. Що, не можна брати п'ять відсотків чи десять навіть? Ну, намагатись зробити.
До десяти, до десяти, до десяти зможе, я думаю.
Ну так, а десять, якщо ти зробиш, це вже буде скільки? І що з цих двох відсотків не можна зробити в п'ять разів більше? Так в п'ять разів більше, якщо ти зробиш, це вже буде, скільки ти кажеш, тридцять п'ять, буде сто п'ятдесят. А якщо так роблячи більше, ти ж не просто вшир ідеш, ти ж ідеш і ввиш, сюди. Не туди, а сюди. Бо ти, чим більше ти на слуху, от подивись на барабашок, вони вже розповідають, о, а нами зацікавились у житті компанії, які нами не цікавились раніше. От нас запросили там компанія, яка оця Work точка U A, яка робить заходи, і нас туди запросили, щоб ми організували. Тобто, чим більше ти на слуху, тим уже не кількістю, а платежоздатністю клієнта, який тобі замовить середній чек не дві чи п'ять тисяч доларів, а може двадцять тисяч доларів, а може й двісті тисяч доларів. Навіщо замість того, щоб іти сюди, де за менше ти отримуєш більше, ти хочеш тут зупинитись і піти знову починати з нуля, де за велике тобі платять херню?
Добре. На перше питання тоді я зрозумів. Моє перше питання було йти з тим, що ми вміємо робити, ще пробувати інші аватари. А ще в мене друга ідея, яка мені зараз дуже подобається, і може ви скажете, що це херня. Але друга ідея, що в нас наші клієнти...
Дивись, я тобі не сказав, що то херня. Я тобі сказав, навіщо я задав питання. Я не сказав слово херня. Я просто, ну, іще раз кажу. Якби я п'ять років тому, а тим більше сім років тому, а тим більше дев'ять років тому, маючи тридцять п'ять тисяч доларів, чи п'ятдесят я вже мав. На другий рік я мав двадцять п'ять, на третій п'ятдесят, на четвертий сто. От дивись, якби я на третій рік, маючи п'ятдесят, пішов би ще в одне, я б не мав би тут сто. А потім не мав би тут двісті, а потім... Хватить вам і це знати.
О, це крутий приклад.
Розумієш? Тому я просто питаю, навіщо, а не що херня? Все херня порівнюючи з чим? А порівнюючи з чим, навпаки, не херня.
Просто я хочу швидше зростати, а в мене не вдається швидше, ніж зараз вдається. Ми, здається, пробуємо.
Ну так, це, ні, так, от бачиш, це ж тобі здається, це ж тобі здається. Але насправді треба все одно шукати відповідь. Чому ти не можеш подвоїтись? І тут відповіді декілька може бути. Наприклад, відповідь така, що ти хочеш удосконалити щось і тільки потім знову нарощувати. Наприклад, такий перфекціонізм свого роду. Тобто, от щас, щас іще дороблю отут, а потім. А тут не так треба. Треба любу цифру робити результативністю, а потім ефективністю.
Окей. А чи нормальна ідея додати на ту базу клієнтів, яка в нас є, і на цей аватар, ще додаткові послуги? Наприклад, ми розмовляли з нашими багатьма клієнтами.
Нормальна ідея, дивлячись, знову, не цікаво які, бо я ж вам про концептуально, а не наприклад. Да? Дивись, любі послуги, знову таки, просуваючи, просуваючи методологію якусь, да, по просуванню свого основного продукту, якась тавтологія вийшла, ти його обліплюєш додатковими кросселами, чому ні? Роби собі. Знову таки, а чи доліплювати, не доліплювати, питання не в тому, як доліпити, чим, а за рахунок кого. Бо або я думаю, як просуватись, або я думаю, як кроселити.
Розумієш? Якщо у мене є партнер, який він думає над кроселити, а я над просуванням, скоріш так. Я як власник повинен думати над просуванням. Розумієш? Мої партнери ніколи не відповідали, чому у нас зростання. На це питання завжди відповідаю я їм. Це проблема ключової, ключової людини. А їх завдання, чим їх більше, тим більше я можу щось туди сказати. Давай, ти оце поки роби, а ти оце роби, тоді оце роби. Бо завжди в бізнесі, скажімо так, коли в мене нема грошей, тоді я роблю гроші. Як сам, власним прикладом, тягнучи за собою тих, кого я навчаю. Коли в мене є гроші, я собі відповідаю, чи цим грошам відповідає рівень людей, які в мене. Бо велика така пастка, коли я збільшуюсь кількістю людей просто вшир, замість того, щоб переходити із рівня управління на вище вище. Але ж коли я переходжу з управління, там, умовно, я сам, чи ручного, чи е, з операційного в стратегічне, то ці люди, яких я залишив, вже повинні відповідати мені вчорашньому, своїм рівнем. Бо якщо вони не відповідають, я просто йди сюди, йди сюди, все, тепер ти тут сидиш. Якщо що, дзвони мені, так він тобі й буде дзвонити без кінця. І ти все одно, ти думаєш, ти пішов, а насправді ти вже й не там, і не там. Просто жопа, це пастка. Розумієш? Тому є ким це впроваджувати. Не що, а ким? Ключове питання. Впроваджуй. Нема, не витрачайся. Бо коли я йду по захвату ринку, в першу чергу, да? То дивися, я все голосніше. Про мене більше знають. Розумієш? І тут не питання в кросе, а знову таки, що стратегічно я вибрав? Чи я охватом розширю про себе і створю уже тоді бренд якийсь? Хоча б про це думаю наперед. І тоді дивись уже люди, які раніше тобі замовляли, хто заробляє там десять-двадцять тисяч, а тепер замовляти тебе будуть, які заробляють сто тисяч. У них же ж буде і прейскурант інший. Вони ж послуги захочуть іншого калібру. І це ценник інший. Розумієш? Тоді я йду таким шляхом. Зростаючи досвідом, я зростаю платежоздатністю клієнтів. Але ж треба розуміти, що, дивися, це ти думаєш, що ти в цій ніші кроселишся, а вони і так купляють на все, що можуть. У них бюджет не збільшується, розумієш? Ти придумав їм послуги, а їх гаманець та той самий. Ну да, ти трошки всунешся, трошки, але це буде трошки, а сюди там безкінечність.
Зрозумів?
Ну, так.
Ну і все.
Олександр, можна сказати, це просто був якийсь такий шедевральний розбір, просто настільки ви круто зі всіх сторін підійшли і до продажу бізнесу, і взагалі навіщо тоді будувати цей бізнес. От реально просто круті питання, крутий розбір, і те, як ви його розклали, це просто фантастика.
Він же про мільйони вирішив поговорити.
Ну і сам той факт, що це бізнес створений в конс на біс з нуля в тридцять п'ять тисяч, ну це ну, прям аж так до мурашок, дуже круто.
В чужій країні. І в країні, яка топова по конкуренції, тобто в Америці. Це вам не в Польщі чи в Германії відкриватись, де рівень бізнесмена слаб, слабше нашого.